Хлопець, який отримав своє прізвище завдяки осліпленому родичу мазепинцю. Юнак, який отримав визнання від самого Андрея Шептицького. Самопроголошений патріарх Української греко-католицької церкви, якого не визнавав офіційний Рим. Мене звати Софія Челяк, і сьогодні в циклі «Культові українці. Незалежні люди» на ЮА-Культура ми поговоримо про того, хто 18 років пробув у засланні за свою віру, про патріарха Йосипа Сліпого.
Владика Йосип розпочинає пурхливу діяльність на розвиток української церкви.
Яке це було століття?
Ох, дуже складне питання. Може, 15-те?
Активні парафії були розкидані по усьому світу.
20 років він працював на те, щоб об'єднати українців в цілому світі.
Ми з командою дуже довго дискутували, кого з очільників греко-католицької церкви обрати для нашого циклу «Культові українці. Незалежні люди». І, власне, зупинилися на постаті Йосипа Сліпого. По-перше, він став своєрідним містком між діяльністю митрополита Андрея Шептицького та блаженнішим Любомиром Гузаром. А з іншого боку, за його очільництва греко-католицька церква була ліквідована, незаконно ліквідована радянською владою, але попри усе патріарх зумів її зберегти, а також передати наступникам, і вони вже відновили її за незалежності України. Але для того, щоб в усьому розібратися, нам потрібна допомога. І сьогодні з нами буде історик, кандидат історичних наук Олександр Алфьоров. Олександре, вітаю!
Привіт, Софія. Але наша розмова сьогодні буде не тільки про патріарха. Ми говоритимемо про історію церкви в Україні взагалі в ХХ сторіччі.
Саме так. У нашому циклі ми говоримо про суспільно-політичні та культурні події, які сприяли проголошенню незалежності України у 91-му році через біографії діячів та діячок культури ХХ століття. Про постать Йосипа Сліпого ми будемо говорити в контексті розвитку греко-католицької церкви та її вплив на просвітництво на Галичині, а також як вона змогла зібрати довкола себе політичних та суспільних діячів.
Через що, власне, її і заборонили совєти у 1946 році.
Але, попри все, греко-католицька церква змогла перейти в підпілля, а її центр перенісся до Риму.
Ну, про підпілля пропоную поговорити трошки згодом. Про Йосипа Сліпого ми вже сказали багато. Я, як історик, про нього знаю. Ти ж, очевидно, гарно підготувалась до передачі.
Я мушу сказати, що як греко-католичка я знаю про Йосипа Сліпого з самого дитинства.
Ну, цікаво, що кияни знають про нашого патріарха.
А оце ми зараз побачимо. Чи знаєте ви про такого діяча цієї церкви, як Йосип Сліпий?
Ні.
Ні? І не чули і навіть на уроках історії?
Ні.
Невідомо.
Нет, к сожалению.
Так, трохи відомо, я про нього чув.
А давайте ми припустимо, в якому столітті він би міг жити?
Ну, мені здається, 18-19 десь так.
О, дуже складне питання. Може, 15?
20.
20 століття.
20.
А давайте подумаємо, Йосип Сліпий. Чим він би міг займатися? Людина з таким іменем.
Ну, можливо, якийсь розвиток взагалі освіти, можливо.
Ну, можливо, він якось пов'язаний з греко-католицизмом в Україні.
Я не помню его сан, а, по-моему, он был епископом.
Мені дуже дивно, що Йосипа Сліпого майже не знають, адже ми вивчали його ще у школі. Ми говорили про його сподвижництво, говорили про ув'язнення.
За совєтської доби зберегти церкву або бодай пам'ять про сподвижників було неймовірно тяжко.
Але я так розумію, що це передалось і для незалежної України.
Ну так, але Йосип Сліпий зберіг і церкву, і поготів. Він хотів підвищити її зі статусу митрополії до патріархії. І, власне, у 1963 році на другій сесії Другого Ватиканського собору він виступає з промовою, де пропонує організувати самоуправу для Української греко-католицької церкви, очолену патріархом.
І наскільки я пригадую, тоді його, здається, пропозиція була відкинута, і також вона була відкинута з фразою «не на часі», яка доволі нам знайома.
Так, це правда, але він не опускає рук. І вже за 10 років, у 1973 році, на синоді Української греко-католицької церкви приймається устав про патріархальне управління УГКЦ.
Це були дуже важливі кроки для здобуття незалежності УГКЦ, але для того, щоб зрозуміти, в якому контексті все це відбувалося, я пропоную переглянути сюжет про стан Риму католицької церкви у ХХ столітті.
Дивимося.
На початку ХХ століття роль католицької церкви значно ослабла. Після завершення Першої світової війни в багатьох країнах розпочалася масова зневіра та антиклерикальні виступи. Особливо відчули це католики в тих країнах, які радикально відокремили церкву від держави, як Радянський Союз чи Мексика. Там тисячі католицьких священиків були вбиті та репресовані. У період Другої світової війни католицька церква постраждала і від нацистів. Папа Римський Пій XI підписав офіційний лист, у якому категорично засудив і нацистське неоязичництво та расову дискримінацію, переслідування церкви і її духовенства. У 1939 році папа також засудив вторгнення до Польщі. Розпочався відкритий конфлікт католиків з німецьким тоталітарним режимом. З перемогою над нацизмом обмеження католиків продовжувалися і на територіях, що були підконтрольні Совєтському Союзу, у так званих країнах соціалістичного табору. Кардинальні зміни у світі середини ХХ століття змусили католицьку церкву реагувати та модернізуватися. Для цього було скликано вперше за 400 років Другий Ватиканський собор. На ньому втілили низку важливих реформ, наприклад, поліпшили відносини з іншими християнськими конфесіями та нехристиянськими релігіями. Прихильники собору назвали його відкриттям вікон для католицької церкви.
Нова ж сторінка історії католицизму пов'язана з постаттю папи римського Івана Павла II. Папа подорожував світу, сприяв дипломатичному вирішенню холодної війни. Михайло Горбачов прямо заявляв, Іван Павло II прискорив падіння комунізму в Європі. Папа Римський став моральним авторитетом і не лише відновив, а й посилив роль католицької церкви.
Я частково розумію, чому Римо-католицька церква не погодила греко-католицький патріархат. Тому що вона ж не мала єдиного осердя. Так? Активні парафії були розкидані по усьому світу, а на території України, де мав бути головний осередок, церква була заборонена. Але тут у мене виникає питання, чому Радянський Союз так не любив греко-католицьку церкву?
І це не дивно. Греко-католики визнавали себе правонаступниками Київської митрополії Володимирового хрещення і говорили, що вони є спадкоємцями хрещення Київської Русі і її ієрархії.
Почекай, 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 почекай. Наскільки я пригадую, Українська православна церква є найстарішою на території України і більшість українців є православними.
Справа в тому, що за часів Володимирового хрещення ще не існувало православних та католиків. Цей розподіл станеться значно пізніше. А от у 16 столітті Київська митрополія мала орієнтуватися в загальнополітичній обстановці і реагувати на виклики, які їй несла польська держава.
Які саме?
Ну, дивися, Річ Посполита, католицька держава, яка прагнула, щоб в межах її держави була тільки католицька церква. І, відповідно, вона зменшувала роль православної ієрархії і зводила її майже до мінімуму.
Тобто розмова про об'єднання – це був своєрідний намагання встановити компроміс між владою і церквою, яка намагалась захистити свою самобутність.
Так, і тому київський митрополит Михайло Рогоза з 1590-х років починає скликати собори своїх єпископів для того, щоб порушити питання, чи можливо приєднати Київську митрополію до Святого Престолу Папи Римського.
Тобто це і були причини для укладання Берестейської унії, тобто створення греко-католицької церкви.
І так, і ні. В принципі, ми це проговорили для того, щоб зрозуміти, наскільки складним було питання перед Берестейською унією, перед українським духовенством православним. Але зауважу відразу, що не можна вважати тих єпископів, які перейшли до унії з Римом, зрадниками або якимись запроданцями. Це були люди, які думали про майбутнє своєї церкви, і вони в межах католицької церкви зберегли свою самостійність, свою самобутність та, власне, свій православний, тобто східний обряд.
І їм це практично вдалося, навіть попри спробу ліквідувати греко-католицьку церкву у 1946 році на соборі. І не просто ліквідувати, а приєднати до Російської православної церкви.
От, власне, тут у нашу розповідь вступає геніальна персона Йосипа Сліпого, адже саме з 1946 року він починає активну боротьбу за відновлення греко-католицької церкви.
Патріарх Йосип Сліпий – це видатна, велика, дуже особлива особа, як і для церкви, так і для українського суспільства. Для мене особисто це така глибинне пізнання сили і такого духовного прозріння і об'єднання українського народу через церкву. Всі етапи його життя можна назвати видатним. Людина, яка не тільки розвивається в богословському царині науки, але також яка працює як історик, як природознавець, очолює церкву в один з найскладніших етапів її життя, тобто етап знищення радянським урядом Української греко-католицької церкви. Пережити 18 років сибірських концтаборів різного роду, перенести знущання, спокуси, різного роду виклики, і він виходить з цього переможцем. Навіть в концтаборах, навіть в Сибірі він душпастирює. 20 років він працював на те, щоб об'єднати українців в цілому світі. Патріарх своїми промовами, своєю особистістю затримав ефект асиміляції українців за кордоном десь на 50 років. Це був твердий, переконливий свідок віри і свого народу. Тому що в його особі люди бачили цілу Україну, яка терпіла, але не зламалася.
На всіх фотографіях Йосип Сліпий, як правило, зображений старцем в рясі. А ти можеш уявити його малим?
Малим може. Ну, зрештою, ми всі були колись дітьми, але от низьким – ні. Його зріст був під 2 метри.
Ого!
Повертаючись до його походження, скажу, що Йосип Сліпий належав до родини інтелігенції. Його батько був сільським війтом і вкладав кошти в освіту сина. Спочатку школа, потім Тернопільська гімназія, де, до речі, Йосип Сліпий і знайомиться з митрополитом Андреєм Шептицьким.
А чи Йосип Сліпий завжди був релігійним?
Так, ти знаєш, це справді так, тому що сам він згадував у своїх спогадах, що йому було дуже дивно, коли його однокласники по гімназії під тиском атеїстичних чи соціалістичних рухів відмовлялися від віри.
А чи Шептицький допомагав Йосипу на його духовному шляху?
Так, митрополит Андрей благословляє хлопця на навчання в семінарі, а згодом за кордоном, де він, до речі, отримує богословський ступень доктора наук.
А потім він стає священником.
І його висвячує в черговий Андрей Шептицький.
До речі, ставши доктором, він же ж отримав право викладати, так? А чи викладав він?
Він спочатку викладає у Львівському університеті, а згодом за благословіння того ж Андрея Шептицького він очолює Львівську богословську академію.
Наскільки я пригадую, Шептицький мріяв, що з Львівської богословської академії буде створено інституція, яка даватиме освіту українцям, а саме Український католицький університет. І цікаво дуже спостерігати, що ця інституція фактично через десятиліття втілилася у Львові в УКУ.
Та повернемося до Богословської академії у Львові. Її очолює Йосип Сліпий, і в ній викладають не лише теологію, але й філософію та природничі науки.
І, наскільки я пам'ятаю, були амбіції розширити також до кафедри юриспруденції і медицини. Я не можу не бути вражена тим, скільки зусиль, часу і грошей вклали Андрей Шептицький і Йосип Сліпий у розбудову української науки і освіти.
Так, і не виключно науки та освіти, але й громадсько-політичного життя. І тут нагадаю, що перед Другою світовою війною греко-католицька церква є потужним осердям української культури, політичного та громадського руху. І більше про її розквіт та, на жаль, занепад та перехід у підпілля в часи совєтів у нашому матеріалі.
1939 рік. Українська греко-католицька церква чи не найпотужніша інституція Західної України. Понад 3,5 мільйонів вірян, 2,5 тисячі парафій, десятки українських шкіл, бурс, шпиталів та сиротинців. Під опікою греко-католиків духовна академія та три семінарії. Церква вкладає гроші в культуру, економіку, соціальну політику та освіту. 1939 рік. Західну Україну окуповує радянська армія. До греко-католицької церкви совєти ставилися гірше, ніж до католицької. Їхні землі було конфісковано, священників було обкладено величезним податком, більше того, їх відправляли на примусові роботи, скажімо, класти дорогу чи садити ліс. Російська православна церква всіляко намагалася поглинути греко-католицьку церкву, і їм це фактично вдалося. Після Другої світової війни у 1946 році відбувся Львівський собор. На зборах, скликаних НКВС, не було присутньо жодного галицького єпископа. А троє священників Галицької митрополії підписали скасування Берестейської унії. Відповідно, вони фактично ліквідували УГКЦ. Отже, УГКЦ ліквідовано, а священництво переходить у підпілля. А як ліквідація УГКЦ вплинула на історію вашої родини?
У нашій родині був бабцін брат один і другий. Один був монахом, а другий був світським священником з родиною.
Угу.
От. А потім, коли прийшла радянська влада, визволила всіх від всього, от, ну і він почав працювати на заводі, паровозоремонтному заводі.
Угу.
Працював там, але одночасно він не покидав своєї служби. Його почали дуже, кажуть, діставати. Там різні такі органи.
А яким чином діставали?
Ну, викликали до себе, там розмовляли з ним, слідкували, чим він займається, як він там цією своєю діяльністю займається, що робить, з ким спілкується. От. Ну і так вийшло, що він вирішили на родинній раді, що краще йому подалі від тої, як кажуть, цивілізації кудись податися. Ну, якраз один там співробітник у нього на заводі порадив сюди тут купити будинок.
Пане Тарасе, розкажіть, будь ласка, про ось це місце.
Ну, цей будинок, можна сказати, навіть вагончик, він був таким підпільним осередком отців греко-католицької церкви української, які проводили тут свої служби, проводили навчання молоді, і висвячення в священники. От, і всю свою діяльність вони зосереджували, власне, тут. Період від 70-го по 90-ті роки, коли церква була в підпіллі. А потім вже, звичайно, діяльність її перенеслася в церкви, в храми, в монастирі. І цей вагончик вже став як музейним експонатом.
Чи в Дорі ваш випадок був унікальний? Чи тут були інші монахи та монахині, отці?
Ну, та були, особливо тут був той, власне, монастир отців студитів, який працював підпільно. Він там в центрі села знаходився, там церковця така дерев'яна, яка була збудована спонсорами ще до Другої світової війни. І вони там і в себе вдома там ті монахи навчання проводили і підготовку і священників, і в цьому вагончику, який там ми оглядали, там вони проводили ці навчання.
А у вас вдома чи був ваш вуйцю під наглядом, чи він міг жити тут плюс-мінус спокійніше?
Ну, він жив відносно так спокійно, але так поговорюють, що тут були такі сусіди добрі, які спостерігали там і, відповідно, часом доповідали, що тут відбувається і як.
Ваш вуйцю, власне, правив у цьому будиночку служби. Чи могли б ви нам більше показати будинок, кімнати, в яких, власне, він відбував обряди, а в які кімнати були житлові?
Ну, та от ми якраз знаходимося на веранді, яка виходить з тої кімнати, де була колись капличка. Це найменша кімната в будинку, і вона була присвячена повністю вже таким церковним справам. Тут щодня відбувалися служби, і приходили люди і сповідатися, і на служби, і просто порадитися з отцем.
Ми жили своїм життям і, ну, правда, не афішували своїх переконань особливо, але і не рвалися ні в які, ні в партію, ні куди.
Ваш вуйцьо, який мав хату в Дорі, чи дожив він до незалежності?
Ні, він, на жаль, не дожив, бо він помер в 1985 році і ще 5 років до незалежності, на жаль. Але він дуже мріяв про незалежність, про те, що церква їхня відродиться і буде діяти в повну силу.
Офіційно Рим не визнав ліквідацію греко-католицької церкви у 1946 році. А у 1989 році греко-католицька церква відновила своє існування. Йосип Сліпий очолює греко-католицьку церкву у 1944 році з благословіння Андрея Шептицького. Одразу через рік його заарештовують.
І що головне, не висувають жодних звинувачень. Намагається навпаки, щоб Йосип Сліпий відійшов від Риму і прийшов під юрисдикцію Київської митрополії Російської православної церкви. І навіть обіцяють зберегти сан митрополита.
Але він відмовляється.
Так.
Власне, після цього його починають звинувачувати у співпраці з Галичиною, а чи в тому, що він був позашлюбним сином Андрея Шептицького. Сліпий згадував, що через деякий час йому майже прямо почали говорити, що сидить він за Шептицького, тому що він, себто Шептицький, помер, і ми не можемо його карати.
Абсолютно правильно. І в 1946 році він отримує 8 років ув'язнення. Владика важко переносить ці роки, адже часто хворіє. Проте навіть коли термін закінчився, його ще кілька місяців тримають, потім перевозять до Москви, де він має спілкування з людьми Берії, і вони намагаються, щоб в цей раз він знову став агентом Москви і був посередником у налагодженні стосунків Москви та Ватикану.
І він відмовився?
Звісно, відмовився. І уяви, наскільки він був потрібний радянській владі, тому що йому знову пропонують стати вже другою людиною в московській патріархії. І він вчергово відмовляється. І тоді Совєтський Союз іде на той крок, який завжди полюбляв робити. Вони відправляють старого владику на покій в будинок інвалідів. По суті, друге ув'язнення. Через кілька років його етапують вже до Сибіру. Поїзд з ув'язненими їхав майже 3 місяці, і владика Йосип був на межі смерті через голод та холод.
І як же його звільнили?
Це цікава історія. У 1962 році особисті наполягання Президента Сполучених Штатів Америки Джона Кеннеді та Папи Римського Івана XXIII.
Тобто загалом він провів аж 18 років ув'язнення.
А ти знаєш, що перше запитав Йосип Сліпий після свого звільнення?
Ні, що?
А церква вже вільна?
Ого, це неймовірна вірність своїй справі.
Абсолютно правильно, абсолютно. Ти знаєш, але завдячуючи папі Римському і, власне, американському президенту, Йосип Сліпий повертається з України до Риму, бо в Україні його чекала би просто смерть. І саме в Римі він розпочинає розбудову Української греко-католицької церкви. Ну, про патріархію ми з тобою говорили вже в попередньому блоці. Принаймні, владика Йосип розпочинає пурхливу діяльність на розвиток української церкви.
Ми сфокусувалися в цій програмі на греко-католицькій церкві, але, як я розумію, що інші релігії та інші конфесії теж були піддані репресіям.
Так, до релігії можна ставитися як завгодно, але ті репресивні методи, які застосував Радянський Союз до інших церков, окрім російської патріархії, не просто дивують, вони суперечать власне радянській конституції. І от про це у нас є матеріал.
Релігія – опіум для народу. Цю ідею Маркса радянська влада сприйняла буквально і почала цей опіум викорінювати. Совєти намагалися одночасно і ліквідувати церкви та релігійні утворення, і дискредитувати її в очах вірян. Так євреї ставали безрідними космополітами та шпигунами. Наприклад, у 1948 році низку лікарів-юдеїв звинуватили у вбивстві радянських високопосадовців, що підсилювало антисемітські настрої серед населення. Ісламські мечеті руйнувалися, а мусульманам видавали рекомендації, де говорилося, що Рамадан не обов'язковий для зайнятих фізичною працею, а відвідування святинь засуджувалося. Що ж стосується християнських конфесій, то їх совєти зробили головними об'єктами антирелігійного терору. Десятки тисяч церков та святинь було знищено, священики та релігійні діячі страчені або піддані засланню. При цьому Російська православна церква стає маріонеткою компартії, яку використовували для знищення чи то поглинання решти православних церков.
Духовенство завжди мене захоплювало тим, як вони вміють зберігати спокій і давати правильні настанови навіть в найбільш кризових ситуаціях. Скажімо, священники у таборах все ж таки проводили обряди і ставали підтримкою для вірян.
Так, і навіть сам Йосип Сліпий, владика у засланні, не зневірився. Він вірив і знав, що він потрібний своїй пастві, що він потрібен церкві та Україні.
А завдяки його роботі в Римі, уже після заслання, він зумів зберегти митрополію, а також пожвавити культурне життя діаспорних парафій.
Абсолютно правильно. І у 1989 році вже в Україні відновлюється Українська греко-католицька церква, яка виходить з підпілля. Проте владика Йосип до цього часу вже не дожив.
І ця історія надихає, адже навіть якщо ти, на жаль, впродовж життя не можеш втілити мрію, то через роки вона все-таки може збутися.
Сьогоднішня програма стала для мене дуже особистою. Я пригадую, як моя бабуся розповідала про патріарха Йосипа Сліпого і про те, як вона тішилася, що церкву було відновлено у 89-му році.
Можу уявити, наскільки важливою є тема про митрополита Йосипа для вашої родини.
Слухай, не тільки для мене і моєї родини, але, я думаю, для усієї України, навіть якщо ці люди не були дотичні до УГКЦ. Адже відновлення церкви стало початком до певних незворотніх змін у нашому суспільстві, і які потім стали початком відновлення незалежності України. І я дякую тобі за сьогоднішню розмову і за те, що ти був сьогодні поруч. З нами був Олександр Алфьоров, історик і кандидат історичних наук.
Дякую тобі, Софія.
А я нагадую, що це програма «Культові українці. Незалежні люди» на каналі ЮА Культура. І ми побачимось.
До зустрічі.